Привіт-привіт, моя хороша, привіт-привіт, моя золота. Ти на каналі Української відьми. Давай подивимося, що він сьогодні про тебе думає. Які в нього сьогодні про тебе думки? Що людина насправді хоче від тебе? Що він відчуває? Загадай свого чоловіка, будь ласка, свого коханого, подумай про нього. І не забувай приходити до мене на особисті розклади. Обирай, будь ласка, свою позицію. У страхах дуже багато собі накручує. А почуття які? Є, є втручання, є хто втручається, є хто налаштовує проти тебе і перекриває. Почуття є ніжні, але він як від них відсторонюється, закриває на них очі. Багато розмов, багато думок пустих. Дуже хоче інтиму, близькості з тобою. Другий варіант. Замислився наш чоловік. А які почуття? Десь на щось ображається, бо за імператором такий трохи егоїстичний. В кого не з'являвся, з'явиться, бо є почуття. Але він дуже прив'язаний до тебе. Тут більше прив'язаність, ніж любов. Третій варіант. Тут вам хтось під'їв ваші відносини. Миші поїли щастя, серце розбили. Що ти відчуваєш до неї? Моя, моя хоче дуже, є почуття, але якось от якусь гру ви будете грати. Тут загальний розклад, але, дівчата, дивіться, в кого не з'являвся, також може з'явитися і так, дуже по-дурному. Є почуття, прям засумує за вами.